Салат Одеса без майонеза. Мінімум калорій, мінімум часу. Салат Одеса сьогодні у нас в меню. Салат простий, підходить будь-де, будь-коли. Мінімальна кількість інгредієнтів, 20 хвилин вашого часу, і салат буде готовий. Дегустація. Почали. Знаєте, чого не хватає? А не хватає ось цього. Правильно, не хватає моря, сонця та чайок. Салат бомба. Готуємо, коштуємо, коментуємо. Готуємо, коштуємо, коментуємо. Всім до зустрічі, мирного неба. Далі буде.